Цареві нашому Богу, придіти, поклонівся Христу, цареві нашому Богу, придіти, поклонівся і припадем самого Господа Ісусу Христу, цареві Богу нашому, Помилуй мене, Боже по велиці милості Твоїй, помножу шедро Твоє, очисти беззаконня моє, найбачу обмим'ять беззаконня моєго гріха, очистим я, як у беззаконня моя знаю, і гріх моє предо мною звину. Тобі, єдиному Сорі, і лукаве пере Тобою, сотворих, як оправдишися во слові твої, Твоїй, побідишив не да судити ти, все був беззаконня, зачати, є змирі сі родим'я, мати моя, все боістину возлюбили, єси, безвісне, тайне, премудрості твої, велиси, окропиши мене й сопом'явчися, обмий мене, пачесні, обілюся, слуху моєму даси радості, веселіє, возрадується, кости, смиренна я. Отрети лице Твоє, дріг мої, все беззаконня моє очисти. серце чисте, сужди мені, Боже, і дух прав в неотробі моїй, не отвержи мене лиця Твоєго, і Духа Твого святого не отиме від мене, воздажми радость, спасення Твоїх Духом владичним, утвердим я, навчу беззаконне потем Твоїм нечестиві к тебе, обратяться, і збав'ядкровай, Боже, Боже, спасення моєго, Возрадуйся язик моїй правді Твоєї. Господи, усні мої і уста мої возвісять хвалу Твою, яку аж би восхотілося жертва дал би Бог, всесожжені, не благоволиши, жертва Богу, дух сокрушен, серце сокрушено, і смиренно Бог не очежид. Ублажи, Господи, благовіння Твім Сіона, йде созиждеця, стіни Ірусалимський я. Тогда благоволише жертва, правди, возношення все тогда возложена алтар Твої та Боже, помож моїм войми, Господи, ми пошися, да посидяться, посрам'яться, ішучий душу мою, да возратяться, всп'ять і посидяться, хотящими злая, да возратяться, абі благо же, благоже, благоже, да возрадуються і возвеселяться у тобі всі ішуші тебе, Боже, і да глаголидвину, да возвеличиться, Господь, любише спасення Твоє, а жениш є смів Бог, Боже, помози ми, Помощник мой і збавитель Мої сети, Господи, не закосни, Господи, услыши молитву мою, вноши молення моє в істині Твої, услыши м'я правді Твоєї, і Сус срабом Твоїм, як у оправдиться пред Тобою, всяк живий, як у враг душу мою, смирили з землю, живот мой, посадив м'я з темне, як у мертві віка, і унив мені дух мой, во мій см'ятеться, серце моє, помідун ревній повчився всі сі ділі Твоїх. Творені, руку Твої повчався, воздіг Тобі руці, мої душами, яко земля безвотна тобі, скоро услышим я, Господи, ще за Дух мой, не отрати лица Твоє од мене і уподоблюся несходящим ров. Слишено, сотвори мені, завтра, милость Твоя, яко на тях поваг, скажи мені, Господи, путь же пойду, як Тобі взяв душу мою, і візьми, враг мої, Господи, к тобі прибігох, навчи я творити волю Твою, котиси, Бог мой. Дух Твої благий, настав мене на землю праву, і мене Твого ради, Господи, ім'я. правдою Твої зведеш від печалі душу мою, і милості Твої потребиш враги моя, і погубиши вся стужаща душі моєї, як озраб Твої. Твоєсть, слава Вишній Богу на землі мир, чоловіці благоволені, хвалим Тя, благословим Тя, кланяємся славословим Тя, благодарим Тя, велике ради, слава я. Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи Сини єдинородне Ісуса Христе, і святий душе, Господи Боже, Анче Божий Сина отеч, земля гріх міра, помилуй нас, земля гріхи міра прийме молитву нашу, сидяй, десною, Отця, помилуй нас, як у Ти, Сидин, свят, ти Сидин, Господь Ісус Христос, во славу Богу, амінь, На всяку ношу Тя, і восхвалю ім'я Твоє во віки, во вік віка. Господи, прибіжище, белиси нам в род і рот, азрі, Господи, помилуй мій душу мою, косоріших тобі, Господи к Тобі прибігох, научи м'я творити волю Твою, Тиси, Бог мой, як у Тебе, істочник живота, в освіті Твої узрим світ, пробави милость Твої від тя. Сподоби, Господи, внос і без гріха сухранитися нам, Благословення се, Господи, Боже Отець наших, і хвально прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милостві на нас, як уже повахом на Тя, се, Господи, очим і оправданням Твоїм, се, владико, образуми оправданням Твоїм, се, святий, просвятими оправданням Твоїми. Господи, милостві во вік, їл руку Твої на презри, Тобі подобає хвала, Тобі подобає пінє, Тобі слава подобає Отцю і Сину, і Святому Духу. Нині присну, віково, Віру, і пресної віки вікова, мінь. Віруй Єдиного Бога Отца, Вседержителя, Творця і землі видимим вже всім і невидимим, і Єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божяя, єдинородного і ця рожденого прежде всій вік, світ от світа, Бога істина, от Бога істина, рожденна, несотворена, і донасушна в цю ім же вся биша, на зради чоловік і нашого ради, спасення ще чогось небес. І, облотившися от Духа Свята й Марії Дівічися, розп'ято вже за ним при потістці, палаті, страдавши погребенна, і воскрешав в третій день по Писанні, і на небеса, сидящої Дусною Отця, і паки ігри душу, со славу сюди, те жими, і вже уже царстві не буде конца, і в Духа Свята Господа і їжу до ця і і же со Отцем і Сином споклоняємо, сосла, благо лише пророки. Воєдину святою Соборною Апостольською Церкову, і исповідати на крещені воставлені гріхов, чаю, воскресення мертвих і житті буде віка. Амінь. Горкі є роботи, і збався Ізраїль, непроходи моє пройде як сушу, врага зря потопляємо. Пість як благодітелю, поєд Богу чудодійсую, мишцею високою, яко прославися. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Божественний душе святий, і же всім розділяє дарування, і вся творяє воле, Вдохними світоносне, твоє дарування, даровання, Тя, Отцю і Сину, совкупляємо. Слава тобі, Боже, наш слава тобі, іже небесним силам. Святосласного духновення твоєго благодать дай й утішителю, моєго смисла, яко благ, сквернун і щислив, святості Твоє покажи ісполнена. Слава і Сину, і Святому Духу, істочничу жизні віруємий, і строя єстественної благости, душе Божі, святий, умою мершлений, оживотворив. Твоїм дійством в уставе піти, Твоє Божество. І нині і присної, і во віки віков. Амінь. Храм, Діво, боюши, Божий, нашествієм Духа, судітельною силою Його, силою дароюща, рождественна, благо... богоблагодатна. Її вже родила, єси плоті слово беззначально. Прежде віки до царена, монетно сину. Послідня, одіва без безсімено, Христу Богово зупієм, вознеси, рог наш свят, єси, Господи. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, і мія по естеству, хотінє силу і стечно, небесное, примирное, яко Бог судітельствує, Дух Святий, непрестанно учит вопити свят, єси, Господи. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, пісьмени мовчними облиставши благодать Духа благоволивих, апостолов у диханні, вірні, сугласним славам, су безплотними вопіючили в свят, єси, Господи. Слава Отцю, і Сину і Святому Духу, єдину власть і Божество, єдиної сили, єдино начало і царство, святиє Тройце, мудрствує поєм, Присвятом гласі, випію свят, єси, Господи, нині присниво, вики віку вамінькосниця, святоносне, світле, прибивалише все чисте, херовим вище суші, Бога, бо на руку носивши, я тім же ти всі опієм я радуйся, все блаженна я. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, великая, дарує й нам Дух Святий, на апостоли, найде, яко обожественен, Яко благ, яко сповняє вся яко якого творя, яко освящає, яко всіх творителен, владических і самовластен. Слава тобі, Боже наш, слава тобі на престолі Христа, отеческом сіт, не спослали все учеником Твоєму, Тішителя, якось обішався Спаси, як у Бога душа не жене супротивне, як у всіх судітеля із отця, ісходяша. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, глагола ти язики пророку, на очі древле Дух, всесвятий, язики же премудрія, апостол, вішає, величія в вогласі, дихання, бурніша, нині существенні. Сприбиває, приснев, які у, у комії врата умно у іменуєм. Тебе, бога мати, і ми живни, дека нам Христос, красен вися, блистаньми божества, плот, тінь, імі, дія, видим, як у плості покровенне діянні покрове, невидим, як Бог нині, жибо нам видим. Бог сей симира, отець щедрот великого совіта, Твоєго ангела, мир подаваєш, послав Сина. Тім, Бога розуміє, як освіту наставшися, одно ще утрініше, слава тя чоловіко любче. Слава Тебе, Боже наш, слава тобі, о душе, премутрісті і страха Божія, істини і разом мир подаває, веселися в неї, як до твоїм веселенням, і зношу утрініше слава словом, тя чоловіку любче. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, і жився содержай. І всіх сей Господь, і же соблюдає, не падаємо, і подасть святьбу нам і просвішені, як наситившися Твоєго світодательства, і зноши утренні, що славословем Тя, Чоловіко, любче. Слава Ціну, і Святому Духу, і древло законно чертавий Моїсей, нового завіта, Вселення. Веління і закон, благодати і злагає ясно, бо апостольських серцях написав Божественник утішитель наше, як у чоловіку любе, і нині і присної віки віку, амінь. Клятву Євину, всіх Матери, Твоїм Рождеством, Діво, упразнила єси, міру, благословені, восіявши Христа, тім же радуєшися усти і разумом. Богородицю воїстиноті ісповідуєше блажи. І з утро, бо йону младень, морський звір, якова, прияде, воді, уже, все що слово і плоть приємше пройде, сухраншине тліну його, щоб не пострадай з тліні рошу й сухранни, Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, Твоїм учеником і сповняє Духа Христе, сим послав єси. Дійство великих чудес здаруюше, язики однезрачне, дарствующе, до Твоєго познання, язики стадо ісполняю. Слава Тебі, Боже, на Слава Боже Божена, слава Тобі, прийди к нам, Дше, святий, причасники Твої суддіває, святости, світне вечірнього Божественної жизні і благоуханнішого роздаяння. Ти, буряка Божества, із Отця, Сином Пройсходящиє, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, спаси утішителю, вірно поющих Боголіпне пришествіє твоє, і очисти всякі скверни, як у і покажи достойне Твоє осіяння, і світом Твоїм, боговиднішим, сотвори я, Неосквернено зерцало. І нині приснове, який комінь, лик пророчеський од Бога тайного научим, предлагало тайство незреченим божественного площі Бога Слава, і з тебе, Діво, мати бо і в древній освіт явила єси. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віку. Амінь. Все святий Дух, нині на апостоле. Видом огненим, ужасом і сповни язики собрання, язики боголюючих огненними, чоловіку свою, кіждо бесіду слышаше, тім же і чудо невірним, як опіянство вірним же, Спасительною воістину, познавшися, всего ради славим Твою державу, Христе Боже. При грішені, уставлені, просящи, неспослатне богатного рабов Твоїх. Отроці благочестия, совоспитане, а веління, не врекше, огненної прошені, не боявшися напосереди пламене, по пояху. Отце, о Боже, благословен Єсин. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, нині обітування, предложення Христової ісполняється. Розділений або язиков духа пришествує, показав учеником, облиставшися от троїці єдиного пребожественного. Слава тобі, Боженого, слава тобі, древле бо розділися, згласі язиков, безсловесної, нині же коєдиному, сличивству яві, собравшися самодійство і сучесному і божественному духу. Отройця про Божественне Єдиному, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, свише носимо, Духновению Святого Духа, Величия Божия, Преславну віщаху, апостоли Христове, согласно поюще, Отце Боже благословен єси. у віки вікомінь, образ Твоєго Божества, Рождества Твої Отроці пише показа. Якобу, прибивши огнем неврадими сухрани і все чиста, приємши в очереві огнестерпимі отце у Бога благословена. Чуда приєстественно розсодательне ізобрази перш образ, небо я же прият палит юний, якоженнижи огонь Божества діве, внюже вниду утробу, тім воспіваєш у Госпоєм, да благословит Тварся, Господи, привозносить вовсе віки. Слава тебе, Боже наш, слава тобі, святий, душе, прийсходяй от Бога світло всім подасть, утя віруючим свят Бо й предтателен чоловіком святу, Святиси, тім успіваєш, опіємно, благославить твар всякая, Господа, привозносить вовся віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, даєш подательні, як облагодітель, Дар благості тебе поющому Тішителю, благих бо подателен єси і благості пучина, тім же воспіваєш воспоєм, да благословить твар всяка його Господа, і превозносить во все віки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Господь, утворяючи свят дух, самодвижим, самовластен, розділяє, якоже хоче дарову. Роздаяння самовладиченця, самоповелителен, визначален тім же успіваєш упієм, да осла благослови тварся Господа, провозноси двох віке. віки. І нині, і присної во віки віку, амінь. Хто твоєму при множеству благотробія не дивиться, беззначальне слове, нас бо ради обішал, єси богатси, і в очреві діви святи, я вселився, єси. Тім, воспіваєш, і воспоїм, да благословить твар всякає, Господа, і привозносить во віки. Радуйся, дівчино, я похвалу, радуйся, мати прочиста, і вже вся тварь божественна, пісми величає. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, все к нам, утішителі, і нагони спослав, єси, єдиносушна тобі, слове, і отцу Твоєму супрестольна. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, спаси, от искушения, утешителю Бога, мудрствующий й шият я тя, і славословіше, твоє привічне збитія. Слава и Ісину, і Святому Духу прийни к нам, утішителю твоєго, утішені її сполняє, славою твоє и благословящия. Нині веков, кікомінь невісто Божі, все непорочне. Само славу, слові, шитя й штуші, ши, достойно і збава від дискушенні молитвами твоїми. Родуй задісне похвало, радуйся, мати пречиста, я уже твор, Божественне, пізьми велича. Сити кріпкий сати безсмертний, помилуй нас, святий Боже, сади, кріпкий сити безсмертний, помилуй нас, святий Боже, зати кріпкий сати безсмертний, помилуй нас, Солодці, Сину, Святому Духу, і нині пресновіки вікова, вік. Хай святи помилуй нас, Господи, вчести на ріки наша, вони попроси беззаконня наша, святий посяти сіла, небощі наша, і буде на Твоєго Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. слава Отцю і Святому Духу, і нині пресло, віки віковам, Отче наші жиси на небесі, на святиння Твоє, да привіт, засія Твоє, Да буде творя Твоя, як не на небесі на земли, і в даш насушний даж нам пнець, і оставля воли на нашої, я на столі, оставляє довжником нашим, і не веде нас свиску шаніє. Не слава нас Украї, як твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині пресно й вовіки віку.

Господи, помил, господи, помил, господи, помил, господи, помил, господи, помилуй. Господи, помилуй, господи, господи, помилуй, Господи, помил, господи, помили, господи, помил, господи, помил, господи помилуй. господи, помило. Іже на всякої врямі, на всякий час, на небеси і на землі поклоняємо і Боже, благий долотерпіливий, многомилостивий. Праведна я, люб'я, й грішне, я, мило, я, і все зовико спасення, обіщанні ради будущих благ, сам, Господи, приймай наші в часи і молитви, і справи, живот нашко заповідам Твоїм, Душі нашого святе, тілеса очисте, помишлені і справи разуму, ціломудреї і стресли, і збави нас, оцякі, скорби, зол і болізни, і огради на святими, англи Твоїми, до їх ополиченням соблюдаємо і наставляємо до єдинство віри. І в разом неприкосновенний твоє слави, яку благословен єси повіки віком. Боже неї і не просвіти лице, Твої на неї помилуй не... не скверне, не блазне, неблазне, тліне, і пречисте Діво, Богоневісто, владичице, Бога слова чоловіком, приславним Твоїм Рождеством, я, і, От Пачеє єстество, рода нашого Небесного я. Ненадежних іди не і, і побіждає, мих помощнице, готовий заступлені к тобі прибігаючих і всіх християн прибіжище. Не гнушайся мене грішно і скверно, скверними помисли і словеси, і діяньми всього себе, непотребно, сотворшого і сластем, і унині, й ліностен равом раба бившого. Но яко чоловіку любивого Бога мати, чоловіколюбні умилосерди, мені грішнім і блуднім, і прийми моє от скверних устен, приноси моє тобі моленіє, і твого сина, і нашого владику, і Господа, матерним твоїм дерзновенням об'ємшу моли, да отверзити Мі і милосердя, Своє, благости, і призрів моє безчисне пригрішення, і обратить мене на покаяння і своїх заповідей діла те іскусне явит м'я. Пристане, мені присно, яку милость і милосерда, я і благолюбива, і в настоящий сей жизни, тепле пристатиниця й помощниця, супротивних полки одгоняючи, ко спасенню наставляє я, і І вовремя ісхода моєго каяною, мою душу соблюдаю і темнеє образи лукаве бісов, далече од от нея отриваю ще в страшний же день праведного суда вічним я і збавляюще муки, і не я слави твоєго сина і Бога нашого, наслідникам я являю, являюще. Южий да влучу, владичице моя присвятає, Богородице, Твоєго ради ходатайство і заступлення, благодатію і чоловіколюбієм, єдинородного Сина Твого, Господа, і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа, йому же подобається всякая слава, честь і поклонені собезначальним Його Отцем і присвятим, і благим, і животворящим Його Духом, нині й вовік і присно, й во віки віком. І даш нам, Владико, на сон, грядущим покой души і тіла, і сохрани нас от мрачного сна гріховного, і от всякого темно ночного і втиши стремлення страстей, уасира жене, стріли яж на не лукавна. Движими, востанне плоти нашої утоли, і всякої земної вещь, наше мудрування і успи, і даруй нам, Боже, бодр, ум і цілумудрий помисел, серце трезво, сон легок, і всякого сатана на мечтані, не іскусен ж нас у врем'я молитви, утвержденних в заповідах твоїх і пам'ять судеб твої в себе, і мужчих, і всенощної славослов'я нам даруй, Воїжі піти і благословити, і славити пречесної, великоліпо ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святаго Духа, нині, і присно, во віки, віко. Преславна, я преснодіво Богородиця, прийми молитви наші, донеси, я, сину Твоєму і Богу нашому, да спасе тебе ради душі наша, уповання моє, Отець, прибіжище, моє син, і покровитель нам є Дух Святий, Троїця святая Боже наш, слава Тобі. і Святому Духу, Господи, помилуй нас, на Богу, повахах не пронівайся, на Несило, і жапами, не беззаконі наших, на призринення, як утроба. і спав натрат наших, Ти вияси бо Бог наш, і ми люди, є Твої, сі діла руху Твої, ім'я Твоє призиває, і нині віки Вікого. Росердя двері та заплоснування, погодиця, надійшіся, на тяла неповинна, та дай з вам святою, обід, виси спасення, рода Християнства. Помилуй нас, Боже, по велиці, милости Твоєй, молим тися, услышай і помилуй. Ми молимося, я же сохранитися, святі, обіти лиса, і всякому граду, весь її страні од глада, обительства, труса потопа, града, огня, меча, на на племенник міждоособний, особенної брани, і у єже милостиво бити благовітливо і благопримінительну, благоми чоловіку любимому Богу нашому, і отвратити весь гнів свой, на недвижащийся, і збавити нас, однолежащо, праведного свого опрещення, і помилувати нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помий, Господи, помилуй, Господи, помийлюй, Боже, Спасителю наш, у повані всіх конце і земли, і сущих море далече, й милостиве, милости буде, влади, користь наших, і помилуй не. Милостив бой, чоловіку, любець Бог, єси, і тобі, славу села, йому Цуї Сину, і Святому Духу, нині, пресной, вовік і пресной во віки, віком. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі, слава, си, сене, Огненіх язиці з не, не спослави, Пресвятого Свойго Духа на своя, ученики і апостоли, спасені нашого Ради, Христос, істинний, Бог, наш молитвами, пречистий, Свія, Матери, Преподобних Богоносних, Отець наших і всіх святих, Помилуй і спасет нас, як благ, і чоловіколюбом.